В Україні пропонують повернути податки на автомобільне паливо. Збір прибрали ще на початку війни, і зараз Кабмін пропонує замість нульової ставки встановити акциз сто євро за тисячу літрів. Відповідний законопроект вже зареєстрований на сайті Верховної Ради.
Наша пропозиція була і підтримана урядом – це запровадження акциз, акцизних ставок на бензин і дизель на рівень сто євро. Я нагадаю, що до війни було відповідно двісті тринадцять і сто сорок, майже сто сорок євро відповідно. Тобто було більше. Тобто ми запроваджуємо акциз частково, да? Не в тому обсязі, який був.
За розрахунками профільного міністерства, ініціатива принесе бюджету близько двох-трьох мільярдів гривень на місяць. До того ж, ціна на пальне стабілізується на рівні п'ятдесят-п'ятдесяти двох гривень за літр Це А дев'яносто п'ять і п'ятдесят одна — п'ятдесят три гривні за літр дизпаливо.
Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я взагалі сподіваюся, що і на дизель, і на бензин або не буде взагалі змін роздрібних цін, да, і там гравці ринку, їх аналітика підтверджується, да, якщо така тенденція зберігається, або буде незначне, незначне, тобто в меж, в межах похибки.
Так само, кажуть у профільному міністерстві, повернуть акциз і на газ, бутан, ізобутан, зріджений газ та інші різновиди нафтопродуктів. При цьому, наголошують в уряді, П Д В залишають на рівні семи відсотків, як було ухвалено раніше. Так само у найближчий час не будуть підвищувати акциз на паливо на рівень, що встановлений в країнах Є С.
Підвищення рівню, рівня акцизів до європейського, до, до європейських мінімальних рівнів, я сподіваюся, що відбудеться не так скоро, як, ну, тому що ми розуміємо прекрасно, що зараз, наскільки важко і людям, і бізнесу. Тому тут от ми балансували повернення, ну, розміром акцизу до такого рівня, його намагаємось повернути, щоб це не відчули люди і, ну, і не відчув бізнес.
Коли саме почне діяти цей акциз, залежатиме від того, коли буде ухвалений законопроект народними депутатами України. У міністерстві розраховують на вересень-жовтень цього року. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.